Як чоловікові стати більш відповідальним? Дуже просто. Ситуація дуже-дуже проста. Все, що ви пообіцяли, все потрібно робити. Наприклад, ви пообіцяли, кожен день буду просипатися там в 6 годині ранку. Просипаєтесь кожен день, ситуація змінюється. Ходите на роботу, взяли якийсь об'єм роботи, виконали. Якщо це стосується домашніх, це важливо, це не то, що там, знаєте, тільки в якійсь сфері життя я там відповідальний, в мене все класно, в якійсь сфері все погано. Знаєте, як кажуть, от є така фраза, от бачите, як ліплять шаблони одні і ті самі. От кажуть, да, що от людина, як ти робиш одне, так ти робиш все. Нічого подібного. Я, як ведичний астролог, заявляю вам авторитетно про те, що в гороскопі людини може бути в одній сфері, ви можете бути відповідальні, в іншій у вас можуть бути проблеми. Розумієте? І це не має значення, тобто, що, знаєте, що ви там безвідповідальні. Ні, це просто тут є пробіл. І це його потрібно заповнювати так. Але розумієте, там, ну, для вас це може бути дійсності дуже складно. Так, потрібно старатися до цього прагнути, але ще раз кажу, може бути таке про те, що, розумієте, ви, ну, просто не стягуєте в якійсь області. Ну, от я це сам знаю, бо, ну, я, по-перше, ведичний астролог, по-друге, в мене в гороскопі є. В одних сферах в мене все прекрасно, в інших ти домовляєшся, робиш, ну там, щоб це зробити, це треба титанічних зусиль прикладати. От, звичайно, брати на себе, перше, посильну відповідальність. Не треба, знаєте, там кричати, давайте ми зробимо всю Україну щасливою. Знаєте, це, ну, зараз же трохи менше, зараз таксисти трохи інакше стали. Раніше, як казали, знаєте, кожен таксист знає, як управляти країною. Ну, не знаю, може там таксисти збираються. Якщо ви знаєте людей, які цікавляться політичною обстановкою у всьому світі, що де робиться там і так далі. В них дуже часто, от, ну, практично всі ті люди, яких я знав, в них у всіх бардак повний в житті. Ця людина не несе відповідальність, по-перше, за себе, по-друге, за своє життя, по-третє, за сім'ю, за своїх дітей. Як та людина може займатися управлінням чи чимось? Ніяк. Вона просто не зможе цього зробити. Ніяк вона цього зробити не зможе. Спочатку займіться собою. Особливо, якщо ви чоловік. Це також стосується жінок, ну про це відео я запишу окремо, це буде інакша історія. Ну, справа в тому, що починайте з якихось простих елементарних речей. Записав, ну, взяв на себе відповідальність, зробив. Не беріть на себе забагато. Якщо вам пробують щось нав'язатися, то так, я в стані зробити ось це. Ну, наприклад, як сказати, якщо ви не вмієте управляти там трьома людьми, не пхайтеся в управління там 1000 людей. Для чого? Не треба ставати президентом, спасати всю країну. У вас для цього якостей немає. Потрібно вирощувати свої особисті якості. Прокачуйте їх, і ви побачите те, що ці якості, вони спрацюють. Візьміть якусь невелику відповідальність. З чого я рекомендую починати? Дуже прості речі. Кожен ранок ви просипаєтеся, і кожен ранок ви що робите? Кожен ранок ви, наприклад, присідаєте 10 разів. Достатньо, якщо у вас є проблеми з відповідальністю.
Можете подивитися на YouTube каналі, у мене є там проект «Де помилка», так, от, і там от як ми почали працювати з Дмитром. Там реально почалося, от який він прийшов на перше відео, як він росте. А ми почали з банально простих речей. Ранішній підйом, молитва, подяка, присідання. А що він фразу повторює «Я люблю себе». Дуже прості речі. Но він це робить постійно, постійно. Якщо ми почали з 20 присідань, якщо ми почали перші зустрічі з того, що він казав, що все погано, то все, повний негатив. От весь негатив, все, що можна було, був повний негатив. Розумієте? То зараз він приходить, ми вже з ним, нам же є з ним про що поговорити. Чому? Тому що сонце збільшується, невігластво починає просто випаровуватися. Це нормально. Ось так це працює. Не ставте собі занадто великих цілей. Якщо ж ви знову ж таки маєте якісь великі довгострокові проекти, діліть його на частини. Це все зв'язане з прокачкою сонця. Ну, дуже багато бізнесу, управління, особливо управління, це все пов'язано з сонцем. Коли якась одна велике питання, його потрібно розділити на маленьке, роздати людям, хто в стані це зробити, і тоді буде все добре. Тоді людина робить посильну роботу, ту, яку вона може зробити. Розумієте? Ну, ось так це просто робиться. Тому не ставте, кажу собі, занадто завишених обіцянок. Якщо ви, наприклад, зараз просипаєтеся там в 7 годині ранку, поставте будильник на за 5 сьомих. Достатньо. Коли ви лягаєте спати? Якщо ви лягаєте спати в 11 годині, вам потрібно лягати в 10 годині спати. Лягайте пів одинадцятої. Починайте якийсь графік міняти. Для того, щоб ви, от люди так, я коли встаю в 7 годині, все, буду вставати в 6. Чудово. Вам потрібно для того, щоб ви вставали в 6, вам, ну, з 7 на 6 годину ви переставили, на годину назад змістили. Вам потрібно лягати спати на годину раніше. А для цього здвигається весь ваш день. У вас для цього здвигається абсолютно все, що з вами відбувається. Розумієте? Якщо ви в стані це зробити, робіть. Якщо не в стані, переставте годинник на 10 хвилин, переставте годинник на 5 хвилин. Я людям говорю про те, що якщо ви кожен місяць на 5 хвилин раніше лягаєте спати, на 5 хвилин раніше просипаєтеся, за рік часу ви в стані змістити годинник на годину часу, це колосально великий ріст. Це надзвичайно великий ріст. Це дуже великий ріст. Ви собі навіть не уявляєте. Кожна дія, яку ми робимо, ви собі не уявляєте, наскільки багаторівнева і багатогранна наша свідомість. І там змінюється в нашій свідомості та підсвідомості, сверхсвідомості на всіх рівнях змінюється дуже багато чого. Ми відразу це не бачимо. Знаєте, люди бігають, бігають, там, раніше встав, почав вставати, почав багато що робити, там, спортом займатися, купу книжок перечитав, тренінги переходив, потім лежить в мене прокрастинація. Так ти ж пройшов тренінг, ти дай хоча б тиждень-два часу, відпочинь, чоловіче.
Ти ж біжиш тренінг один за одним, то я вже підсвідомість, вона вже каже, все, не можу, положи, не рухай. Людина в глибочайшій депресії просто лежить. Ну, в когось буває депресія глибока, в когось буває, що просто людина лежить і нічого не робить. То, що ваше тіло лежить і воно не рухається, це не означає те, що там нічого не відбувається в ваших, ну, на тонкому плані, в частинах вашої свідомості. Там щось відбувається. Те, що ви цього не бачите, це вже інакша історія. Але там постійно завжди щось відбувається. Тому дуже важливо те, щоб, кажу, не робіть швидких рухів. Плавно, поступово, потихеньку, потихеньку розкачуйте цей механізм. Він розкачується, він працює, це нормально. Розумієте, не робіть цього швидко. Плавно, поступово розкачати можна все. Це прокачується. Чудово, робіть. Але ще раз кажу, потрошки, поступово. Надіюсь, у вас все вийде. Якщо потрібна консультація, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення в Telegram. До зустрічі на консультації. Також дякуємо за перегляд. Діліться цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.